Дивись, сину, на небі стільки зірок. Клас! А Wi-Fi з них ловиться? Привіт! Рада вітати всіх на каналі Зірканат, всіх підписників, глядачів і просто гостей каналу. А ми продовжуємо тему Зірка Вега. Існує кілька міфів, але найвідоміший давньогрецький міф про Орфея та його ліру. Орфей був легендарним співаком, музикантом, він отримав чарівну ліру від самого Аполлона, бога музики, бога краси. Коли Орфей грав, звірі втихали, дерева схилялися, а річки міняли напрямок, слухаючи його мелодії. Після смерті коханої дружини Еврідіки Орфей спробував повернути її з царства мертвих, зачарувавши своїм співом навіть бога підземного царства Аїда. Але, порушивши умову не озиратися, назавжди втратив її. Пізніше Орфея вбили Менади, а його ліру Аполлон взяв на небо як символ неземної музики та любові, що пережила смерть. Так і виникло сузір'я Ліри, а сама зоря Вега стала серцем цієї небесної ліри. Вега знаходиться в 14 градусі 35 минут Козерога Альфа Ліри, альфа, тобто перша. Суддя неба, життя небес. Вега обіцяє велику вдачу, але вдачу далеку, дає пошуки щастя. Вега – зірка несподіванок, випадкових удач, авантюрних, незапланованих піднесень, блиску. Заздрість з боку жінок, розлучення матері й дітей. Мегатворчий талант. Людям з Вегою не можна прив'язуватися до плодів своєї діяльності, інакше вдача втече від них. Фортуна обов'язково буде, але вона вислизає. Як тільки людина заспокоюється, то успіх полишає її. Як тільки все буде погано, прокинеться занепокоєння духу або настануть страждання, знову прийде успіх і вестиме. На іншому, вищому рівні Вега – це зірка магії, містичних цілей, ідеалізму і в цьому дає повну підтримку та заступництво. Так, на місяці в натальній карті це людина, хранитель таємних знань, глибоке відчуття людей, проблем з ними, з їхнім здоров'ям. Так, наприклад, у моєї сестрички Тетяни, Танечка, привіт, знаю, що ти мене зараз слухаєш. Це сильне положення, бо місяць – це світило, так як і сонце в нашій натальній карті.
На ІЦ це теж сильне положення. Зірка Вега була у Леонтовича. Микола Дмитрович Леонтович, уродженець села Монастирок, що на Вінниччині, талановитий, ставши всесвітньо відомим композитором. Всесвітньо відома мелодія «Щедрик» була ним створена на основі української народної щедрівки. Микола Леонтович був педагогом, який міг стати і священником, але обрав музику. Він був активним учасником культурного життя, організовував хорові колективи, викладав у музичних закладах і присвятив себе українській музиці та культурі. Автор понад 150 музичних творів, але був вбитий НКВСником у будинку свого батька. Композитору було всього 43 роки. На МЦ це найвища точка, зеніт в натальній карті. Це дуже гарне положення. Таке положення було у Івана Піддубного. Це український всесвітньо відомий спортсмен-борець, шестиразовий чемпіон світу з боротьби. Залишався непереможеним 25 років, а в Америці отримав титул найгарнішої людини і виграв по тих роках в $500 000. Він, Іван Піддубний, мав сильну громадянську позицію і відмовився від титулу і грошей, від американського громадянства і повернувся на батьківщину. Він ніколи не вживав алкоголю і не палив, і завжди був за правду, що призвело до конфлікту з радянською владою, був ув'язнений, підданий тортурам з боку НКВС. На Нептуні стаціонарному Вега у Емми Ватсон, уродженка Парижу, але в 5 років переїхала до Англії. Емма стала відомою завдяки ролі Герміони Грейнджер у серії фільмів про Гаррі Поттера в 9 років. Працювала фотомоделлю для таких брендів, як Барбері та Ланком. На Фолі зірка Вега у Касьяна Микола Андрійовича, уродженець Бережнівки Кобеляцького району, що на Харківщині. Український лікар-остеопат, академік Української академії наук, заслужений лікар України, фундаментатор мануальної терапії в Україні, підполковник медичної служби запасу, меценат. Його ім'я занесли в книгу рекордів Гіннеса 1993 року за те, що протягом 1990 року Микола Андрійович Касьян провів 41 251 костоправну операцію протягом року.
Також на Фолі плюс Ліліт зірка Вега у відомого Вахтанга Кікабідзе. Це легендарний грузинський актор, співак, відомий за фільмом «Міміно», який також був пристрасним патріотом і другом України. В дитинстві мріяв стати художником. Його батьки познайомилися, доки він їв гострий перець. Після вторгнення Росії в Грузію в 2008 році Вахтанг відмовився від усіх російських нагород, хоча 50 років виступав на сцені і випустив понад 1000 пісень. На ретроградному Урані, на ретроградному Нептуні плюс північний вузол Вега знаходиться у Дениса Прокопенка. Це дуже сильне положення, кармічне положення, місія. Денис Прокопенко – це командир полку Азов, український військовий, офіцер Нацгвардії України з позивним «Редіс». Денис Прокопенко очолив оборону міста Маріуполь під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Денис Прокопенко разом з побратимами 86 виснажливих днів тримав оборону проти російської навали окупантів. Був у полоні у ворога. Герой України. Дякую, що дослухали до кінця. Пишіть коментарі, відгуки, запитання, побажання. Всіх обіймаю і до нових зустрічей!